І так, друзі, всім привіт. Розпочинаємо наш тоді стрім, виходить. Да. Ну що ж, поїхали, В'ячеслав, вітаю, привіт, Кирил, вітаю, привіт, привіт, Кирил, привіт. І що, будемо, напевно, тоді розпочинати. Розпочинати. Буквально секундочка. І будемо починати. Якраз поки більше людей збереться, правильно? Так, це є, це є. Окей. Окей. Тоді полетіли. Вітаю, привіт, привіт. Привіт, тільки покет закрив. <laughs> Привітулі, привіт, привіт. Всім привіт, друзі, хто приєднується, всім привіт. От, будемо зараз розпочинати. Та й, в принципі, все. Якось так. <clears throat> Так, полетіли. Василь, привіт, вітаю. Вітаю, привітики. Всім привіт. Давайте дивитися перші цікаві ситуації виходить. От, подивимося, що в нас є загалом по ринку. Чи відпрацьовував він ок чи не ок. Та й, в принципі, все. От. ЛБП, ГБП. Теж пишіть цікаві ситуації, в разі чого. Тобто, якщо бачите щось цікаве, обов'язково пишіть. USD CNH. Значить, хороший, дуже хороший імпульс вниз. Дивлюся п'ятихвилинку, знову ж таки. П'ятихвилинку. Ну, рівня в нас як такого немає, тому буду пропускати, хоча імпульс мені дуже-дуже до вподоби. По USD CNH. Ладно, ладно, ну, якщо такий імпульс насправді закриється настільки низько, я б навіть спробував взяти на розворот, чесно кажучи. І так, USD CNH готовність. USD CNH по закриттю даної свічки відкриваюся вверх одну хвилинку.
Відкрився. USD CNH відкрився вверх одну хвилинку. Знову ж таки, максимально сильний імпульс вниз. Хочеться побачити відкат одразу від нього. От, тому зайшли USD CNH вверх одну хвилинку. Очікуємо на відпрацювання. Сьогодні на 5 минут норм, але практично все з догонами. Подивимося, як на М1. Ну та, подивимося, як зараз на хвилинному таймфреймі у нас вийде поторгувати. От, першу угодку спробували відкрити таку цікаву, нестандартну, але спробували. От, і подивимося, що насправді з того вийде. Та й таке. 40, точніше 20 секундочок залишається до відпрацювання USD CNH. Ну і так, чесно кажучи, виглядає, що ми тут не зможемо піти на корекцію. От, хоч я і пробував ловити по таймінгах ситуацію, але ні, не вірю, чесно кажучи. Хіба ця все ж таки закриється в зелену. Якась надто слаба волатильність, аби закрилась вона в зелену. Останні 3, 2, 1. Ні, на жаль, розпочнемо з мінуса, знову ж таки. Без рівня нікуди. Буду пропускати, тут догон не буду брати, хоча, знову ж таки, є ймовірність того, що догон тут закриється в плюс. Тож, 42 долари буду тримати просто на поготові догон. І все. От. І все. Якось так. Так. KGPU слабо. Євро TRY слабо поки. Так, USD CNH це те, що ми дивилися, правильно? Так. Ну, догон як ніби там був актуальний, але ладно, окей, пропустимо. А натомість готую USD EGP. Знову ж таки, виглядає, ну, непогано USD EGP готовність. Значить, я кину алерт і буду дивитися за USD EGP. А да, CNH дав би з догону одного плюс. CNH дав би з догону одного плюс, ну, вже нічого не зробиш. Я не заходив. KGPU слабо. USD EGP прийшов до рівня. Так, 5М. Ну, 5М, до речі, ну, не знаю, не впевнений в 5М. Буду все ж таки скіпати. До речі, сьогодні вже згадав за цього бота, за якого ми вчора говорили з вами. От, і дивлюся, навіть по складності написання такого бота навіть не дуже важко. От, можливо, навіть сьогодні займуся повністю цим. І вже там, не знаю, сьогодні-завтра буде цей бот. Бо звучить максимально цікаво насправді. Так. НГН, ЄР. ЄР слабо. Біткоін ETF, біткоін слабо поки.
Solana теж не дуже. Ну, до речі, зараз я б навіть не сказав, що найкраща, якби, волатильність. Та. Тобто ринок не найкращим чином навіть ходить, не так, як би хотілося. Володимир, вітаю, привіт, привіт. Навіть от толком по ситуаціям не сказав би, що щось є. Що нестандартно дивно для неділі? Що нестандартно дивно. Так, добре, ми все ж шукаємо, значить, на 42 долари угоду. Ну, USD GBP, то що я і казав, тут від рівня можна пробувати заходити. Ціна поки дає хорошу реакцію від рівня, якого ми відмітили. І більш нічого. Мені з 11 до 12 було гарно торгувати. Ну, зараз подивимося, як зараз вийде. Надіюсь, що і зараз вийде добре. Трон. Володимир пише за трон. Давайте глянемо трон. Так, секунда. Не та мова, тепер та. Трон забрав 7 плюсів. Зрозуміло. Ну, ми зараз теж постараємось забрати 7 плюсів. Знову ж таки, просто потрібно, аби дали нам шанс забрати їх. Ні, трон не дуже. Трон не дуже. Так. І що ще таке цікавого тут знайти? Мет, ОМР. Ну, поки от нічого цікавого навіть нема. Навіть так скажу. Ну, потенційно, знову ж таки, можна пробувати USD GBP, але подивіться на ці свічки, знову ж таки. Тут тільки від рівня, якби пробувати. О, от, мексиканець дає якийсь рух. Знову ж таки, бажано, щоб дав нижче до рівня. Буде дуже класно. О, а CNY не слабо. Так, а де імпульси пропали? Чи ми їх толком навіть і не бачили, якщо так дивитися. Сировинні товари слабо.
Трон плюс. Супер. Супер, хто забрав по трону плюс, молодці. Так, що в нас ще є таке цікаве? А, ну от USD GP йде вистріл, оцей той, що ми так довго чекали. Ну, буквально секундочку, я зараз повернуся. Зганяю за водою і зараз повернусь, друзі. І так, друзі, я повернувся. Значить, дивлюся далі цікаві ситуації. Бо поки на ринку нічого толком немає. Що ці корони означають, коли мені хто знає? От не знаю, це здають от найбільше шанувальників. Хто найбільший шанувальник, тому і дає ці корони. А як їх добитися і що вони означають, знову ж таки, не знаю. Напевно, за якусь активність дають. А Єврохув, цікава ситуація, треба нижче, щоб прийшла ціна. AUD NZD ви пишете. AUD NZD поки не дуже мені до вподоби. Знову ж таки, буду, мабуть, таке пропускати. USD мексиканець. Якби без корекції, я би 100% зайшов. За активність чати корони дають. А, ну тоді зрозуміло, зрозуміло. Ну от в нас та, бачу, що Вова найбільше має, Володимира. Найбільш активний чатів, от і він отримує першу корону, скажімо так. Вікс слабо, сировинні товари. Криптовалюта. Так, що в нас ще є цікавого? IDR потрібно нижче. IDR потрібно нижче. <clears throat> Що в нас ще є цікавого? IDR. А, значить, IDR. А, ладно, вже точно не буду заходити. А, непоганий імпульс знову ж таки до рівнів. Все, що от можу відмітити, непоганий імпульс до рівнів. А, ну, вже йде відпрацювання якесь. Ладно, я не буду заходити по IDR. Там не ідеальна ситуація, знову ж таки, по Болінджеру. Хочеться щось покраще знайти.
Гривня слабо. Боковик. Та от боковик, та якийсь боковик. Від нижніх границь, в принципі, актуально купляти, якби ці, ну, тобто, звідти покупці мали би включатися, але ну, це трошки не та ситуація, яку би я хотів відпрацьовувати. Трон. Трон теж боковик, але безімпульсний, знову ж таки, такі рухи мені не подобаються. Сировинні товари, Brent Oil. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус. Акції. Слабо акції поки виглядають. Зовсім слабо. Знаєте, навіть нічого цікавого по ситуації нема, а от НЗД. Нема за що зачепитися. Фунт. Фунт до американського долара є певний максимум. Ну, теж не дуже цікава ситуація. ІДР іде нижче поки до рівня. Від рівня теж поки не спішить давати реакцію. Не знаю, друзі, ви щось бачите, бо я поки насправді нічого толкового не бачу на ринку. ІДР плюс. ІДР плюс. Ну, молодці, молодці, хто по ІДР забрав плюсики, знову ж таки. Ну, я поки нічого цікавого не бачу. Мало ситуацій зараз від слова дуже. Ну да, ну прямо от нічого немає. АГП. Давайте глянемо. Взагалі дуже дивна валютна пара. От, але теж поки не дуже. Багато де ціна рухається боком. Та от я про те й кажу, що це не зовсім по тій стратегії, якій би хотілося. Знову ж таки, нема, просто нема ситуації і все. От, нічого з цим не зробиш. Так, ну, USD EGP росте. Можна дивитися за USD EGP. От. Ну, теж не цікаво поки. USD EGP. Євро GPU, CLP.
Та ні, зовсім <laughs> нічого немає. Навіть нічого не, ну, не встигаємо пропустити чи пропустити, просто нічого нема. Дивно, в неділю зазвичай в суботу дуже багато таких ситуацій, яких мені подобається. Ну, можливо, зараз знову ж таки попали в такий таймінг, що нічого немає. Таке теж якби може бути. От. USD GP+. Ну, не мій типаж ситуації, знову ж таки. Хотілося б там вище, якби. Ну, воно і закрилося в таку, бачите, мінімальну, мінімальну червону свічку. От. Віталій теж плюс забрав. Супер. Супер, супер. Так. О, VIX. VIX загалом окей. Знову ж таки, дасть сюди імпульс, буде взагалі ідеально VIX. VIX, ну треба вище. Все і ви праві. Ви просто праві, тут забити все в боковик і таке торгувати насправді складно. От. Тому що, знову ж таки, Болінджер відносно боковика підлаштовується, і якби навіть імпульси всередині боковика не дають, знову ж таки, конфірму того, якого б хотів побачити я. От. І від цього стає торгівля трішки складнішою. Добре, Silver кину алерт зверху, алерт знизу. Кудись та ціна 100% пройде. Ні, VIX слабо. Ну, біткоін ETF хороший імпульс, але треба нижче. Яблука трендова. Ну, я не зовсім по тренду торгую VIX. Зараз глянемо VIX. VIX, VIX, VIX. Де той VIX? От VIX. Ні, VIX не дуже. Нуль. Нуль чого? Нуль ситуації чи як? USDJPY Віталій пише. Давайте спробуємо USDJPY глянути. Та, справді хороші імпульси, готовність валютної пари USDJPY. Значить, валютна пара USDJPY. Хороша ситуація. Єдине, що вже якщо ми так ростемо, то хотілося б дорости до рівня. А розумію, знову ж таки, що це буде складно. У нас є оцей максимум, цей максимум. Олександр, привіт, привіт, друже, привіт. Ну от у нас є два максимуми, та. В ідеалі, звісно, дорости сюди. <clears throat> Але от з такими свічками ми можемо вже давати відкат.
Давайте USD JPY, якщо закриваємося в зелену, відкриваюся вниз одну хвилинку. Відкрився. Спробую зайти, знову ж таки, таймінг окей для цієї ситуації. Спробуємо зайти по валютній парі USD JPY вниз одну хвилинку. Ну, але ситуація теж натягнута, хочеться якби вище. CAD JPY дуже хороша ситуація, значить, буду чекати нижче, в ідеалі от дойти сюди, і тоді буде ідеально. От пішли якісь імпульси по ринку, тепер можуть бути ситуації. Тому CAD JPY слідкую дуже уважно. Ситуація виглядає достатньо сильно, знову ж таки, потрібно алерт, і я буду заходити. USD CLP. Ух, які тут імпульси йдуть по ринку. Гарний імпульс, але поки рівня нема. Окей, що там USD JPY? <clears throat> USD JPY поки йде вище. Що саме цікаве, USD JPY йде поки вище. І догон я вже тут теж не буду брати, буду чекати вищий рівень. Від нього буду приймати якісь рішення. CAD JPY закрився в зелену все ж. CNH, IDR, USD JPY. Да, поки щось не густо по ситуаціям. VIX. Ну, VIX пізно. VIX уже не цікаво. Так, ну я дуже надіюсь, що нам USD JPY дасть все ще шанс зайти там. Бо ситуація якби дуже навіть класна. USD CNH. Я зайшов вверх одну хвилинку USD CNH, друзі. USD CNH вверх одну хвилинку зайшов. Знову ж таки, від імпульсної свічки спробувати зайти варто. USD JPY плюс, USD JPY плюс, USD JPY відпрацювало. Ага, ви, бачу, догон брали по USD JPY. Ну, хто брав, молодець, хто не брав, USD CNH, welcome. Я спробував зайти, знову ж таки, на відкат. І чекаю на відпрацювання. Ну, насправді, якийсь такий собі ринок, якийсь незрозумілий. От. Якийсь незрозумілий ринок, на мою думку. Чекаємо, як USD CNH відпрацює. Знову ж таки, тут актуально було і по прапорцю працювати. Всі, хто не встигли зайти тут, могли набратися нижче по прапорцю.
І тут би мали забрати всі плюси з любих точок входу. А ну пишіть плюсики в чат, хто зайшов ще по USD CNH. Хто не встиг так зайти, по прапорцю тут 100% могли відпрацювати. Так, Віта GPU плюс, Олександр плюс, Роман плюс, В'ячеслав, Володимир плюс. О, Ірина плюс, Скритра плюс, невідомий плюс. Супер. Значить, супер, забираємо плюсики. Юрій, Василь плюс, Алекс плюс, молодці. Кожен з вас, хто забрав дану торгову стацію, забрав плюс, молодці. Нагадую, знову ж таки, що в нас є ціль на даний прямий ефір. Нагадаю, яка. Знову ж таки, зараз ми, от, як бачимо, знову ж таки, можемо перейти в наш профіль Ютубу. Тільки секунда, профіль YouTube мені не подобається, як виглядає. От. Зараз ми виправимо профіль Ютубу. Знову ж таки, нагадаю для кожного з новачків, як можна приєднатися до нашої команди. От. Значить, перше і найнеобхідніше — це перейти в профіль нашого Ютубу. Він виглядає наступним чином. Де він є в нас? От він у нас є. Ось так він виглядає. Тут є кнопочка підписатися, ви на неї натискаєте. В нас ціль на даний прямий ефір 3080 підписників. Всім, хто прямо зараз підпишеться, буду максимально сильно вдячний. Знову ж таки, в самому профілі YouTube ви можете знайти посилання на наш сайт. Сайт виглядає наступним чином. Тут є кнопочка Telegram-канал відкрити. І знову ж таки подаєте запити до нашого Telegram-каналу. Тут зараз 1667 людей. От, кожен, хто подасть прямо зараз запит, кожного з вас прямо зараз прийму. Та й, в принципі, все. От. Привіт, сьогодні ще буде стрім? Привіт, так, буде сьогодні ще точно один стрім. Сьогодні ще буде один стрім. Давайте, знаєте що, от по ситуаціям зараз насправді не густо, давайте зробимо паузу і перезапустимося трішки пізніше. Дякую, та нема за що. А от по ситуаціям якраз зараз не густо, я думаю, що можна зараз зробити паузу на якусь і потім перезапустити, якби трішки пізніше. От. Аби було більше трьох ситуацій, бо зараз на ринку зовсім нічого немає. Ми то свої плюсики забрали, от, а зараз можна зробити як ніби мінімальну паузу і перезапуститися трішки пізніше. Скільки часу чекаємо приблизно? Зараз БХД ще пишуть. БХД, давайте глянемо. А, ні, БХД не цікаво. А скільки приблизно часу, то не знаю, можливо, годину десь так. От за годину вернемося, подивимося, можливо, ринок стане стабільніший, ну і кращий. От. А поки просто фіксуємо один плюсик і підемо відпочивати. Марк, скільки плюсів за стрім? Забрали один плюсик і зараз по ситуаціям не густо, тому йдемо відпочивати, якби. Та й все. От. Добре тоді, друзі, всім дякую, зустрінемося через годинку десь.